третього червня по всьому місту було припинено подачу води, яку відновили лише вранці наступного дня. Це було пов'язано з технічними роботами на одному з вузлів обліку. Вузол обліку – це місце, де встановлене спеціальне обладнання, зазвичай лічильник, що точно вимірює, скільки води споживається будинком, квартирою чи підприємством.
Вчора виконувались тут роботи з монтажу, скажімо так, в сантехнічної частини по вузлу обліку. Це останній вузол обліку, який ми встановили, це десятий на сьогоднішній день, який буде слугувати і перекривати воду на район П З Т О. Основна проблема була в тому, щоб спустити з мережі воду. Тому вчора з восьмої ранку і до орієнтовно до тринадцятої тридцяти ми не могли зупинити воду, тому нам прийшлося зупинити четвертий майданчик. І тільки в півдесятого вечора, в двадцять один тридцять, було припинено потік води з водопроводу.
Діаметр труби вісімсот міліметрів. Через це зупинити подачу води було особливо складно. До ранку комунальники вирізали старі труби та монтували нові, вже із встановленими лічильниками. Наступний етап – монтаж стінових панелей.
Ви можете бачити панелі, стінові панелі перекриття, буде змонтована ще камера і накрита в цьому місці. І потім все буде обсипано знову піском. Ми це робимо з тією метою, щоб не перекривати все місто при ремонті мереж. Тобто в нас вже весь все місто районоване, десять лічильників, п'ять лічильників перекриває центр і п'ять лічильників перекривають райони, такі як сорок років Литвинмаш, П З Т О, хімзавод, селище залізничників, райлікарня і селище геологів. От, тому десь, якщо там будуть пориви, то ми зможемо оперативно закрити ці засувки в вузлах обліку і зробити ремонт. А всі інші мешканці міста будуть з водою.
Це був останній вузол обліку, який встановлювали працівники водоканалу. Також тривають аварійні роботи на водопроводі у провулку Андріївський.
Завтра буде закінчено монтаж нового водопроводу по провулку Андріївському. По цьому, за цією адресою надходили скарги на лінію міського голови. І нами впродовж місяця чи півтора було замінено п'ятсот метрів ділянки водопроводу, замінено на діаметром п'ятдесят поліетиленову трубу. І сподіваємося, що скарг мешканців на відсутність тиску в мережі більше не буде.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.